Близько 30 автівок на виїзд із України. Пікові години припадають на 15:00-16. Саме така поточна ситуація на одному із найнавантаженіших пунктів пропуску Дякове-Халмеу. На пропускному пункті Лужанка ситуація трохи стабільніша. Черги з легкових автівок збираються переважно до 15 у черзі.
Пасажиропотік в пунктах пропуску на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону продовжує носити характер періодичного накопичення транспортних засобів. Маємо невелике накопичення транспортних засобів у зв'язку із закінченням новорічних та різдвяних свят.
Пожвавлення пасажиропотоку пов'язане з наступними факторами.
Пов'язаний він із закінченням різдвяних та новорічних свят. Люди повертаються до своїх місць проживання за кордоном. Також повертаються додому і ті іноземці, які приїжджали до нас на новорічні та різдвяні свята.
Активність українців як на виїзд, так і на в'їзд з України є традиційним явищем для цього періоду, повідомляє речниця. Прикордонники свого боку оперативно реагують та намагаються не допустити значного накопичення транспортних засобів задля комфорту подорожуючих.
Просимо завчасно готуватися до закордонних поїздок, перевіряти наявність встановлених документів, їх справність та дійсність. А щоб зменшити час перебування у черзі, радимо перевіряти завантаженість пунктів пропуску через онлайн-мапу на офіційному сайті Державної прикордонної служби України, а також відслідковувати стан черг у пунктах пропуску на офіційній сторінці Західного регіонального управління у Фейсбуці.
З погіршенням погодних умов охоронці кордону радять зважати на цей фактор, бути обережними на дорогах та заздалегідь готуватися до подорожей. Головне – перевіряти достовірність документів, що дають підстави для виїзду з України, аби не створювати накопичення транспортних засобів та зробити вашу поїздку максимально швидкою.